Splitgate два. Це коли тобі мало просто стріляти, ти ще й маєш думати, куди вляпатись порталом, щоб не вийти в дупі світу або прямо під прицілом. Ця гра повернулась і повернулась з розмаху. Перша частина була несподіваним хітом, її назвали Portal плюс Halo, і це не було перебільшенням. А от Splitgate два – це вже не експеримент, це повноцінний, великий м'язистий шутер з купою фішок. Нові карти, класи, зброя і навіть Battle Royale. Та головне, він залишається собою. Божевільний, але чіткий, як приціл на снайперці. Головна фішка – портали. Їх тут багато, і вони впливають на все. Ти можеш стрибнути через півкарти, зникнути з поля зору, зробити пастку, обійти ворога або просто впасти кудись вниз і красиво здохнути, як це роблю я. Тут усе побудовано на швидкості, всі гравці мають однакове Х П, зброя розкидана по мапі, а темп такий, що якщо ти не бігаєш, то вмираєш. І швидко. У Splitgate два додали фракції. Це не просто скіни, це класи з унікальними здібностями. Аерос – швидкі, агресивні, стрибають, бустяться, лікуються самі. Меридіан – сканують, бачать через стіни, лікують команду. Сабраск – танки, ставлять стіни, захищають, тримають зону. Усі здатності працюють так, щоб змусити тебе думати і грати командно або вмирати поодинці, як я. Режимів купа. Стандарт, Deathmatch, Domination, King of the Hill. Але є й Portal Rush, де кожні тридцять секунд треба відкрити портал, або тебе просто взриває. Ну а Firecracker – це щось типу Valorant, атака й захист плентом. І новинка Battle Royale, зона, дропи, шістдесят людей і портали, які створюють абсолютний хаос. Це не Apex і не Warzone, це набагато абсурдніше і веселіше.
Зброї тут вистачає. Штурмові для всіх. Снайперки для терплячих. Б Ф Б – це гігантський молот, яким можна рознести обличчя. Найкраще, які найкраще, на мою думку, це карабін, Фазма S M G і Hyperline. Найсмішніший – шок-диск. Кидаєш, і чувак просто летить у стіну. І от ти біжиш, стріляєш, відкриваєш портал, б'єш молотом і раптом помираєш від гранати, яку ти ж сам кинув. Романтика. Карти тут зроблені з розумом. Вертикальність, телепортні позиції, небезпечні зони. Озон – чистий портальний хаос. Ебіс – вузько, тісно і смерть за рогом. Glacier, Atlantis, Highwind – нові деталізовані під різні режими. І що круто, є окремий режим редактора карт. Хочеш зробити арену у формі свого обличчя – можеш. Питання, чи варто. Це не просто продовження, це новий рівень. Гра стала красивішою, глибшою та динамічнішою. Але й жорстокішою. Тут ти маєш мислити швидко, або не мислиш зовсім. І тебе виносять. Через стіну, через два портали з криком «Уля-ля». Але саме це затягує. Кожна смерть вчить, кожен портал – шанс. І кожен матч – новий вид приниження або тріумфу. Splitgate два не для слабаків. Але якщо ти шукаєш шутер, де тобі потрібно і стріляти, і думати, і кричати на екран, то це воно. Рекомендую. На власний страх і ризик. Підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, скільки разів тебе вбили через портал сьогодні. Побачимось у пеклі.